Ноу-хау тут насправді не дуже складне, але достатньо ефективне. Ефективність діяльності захисників Донецького аеропорту, наших українських кіборгів, досягається завдяки взаємодії між особовим складом, який захищає наші позиції на території Донецького аеропорту, а також артилерійськими підрозділами, які забезпечують вогневу підтримку дій тих підрозділів, які знаходяться на території Донецького аеропорту. В зв'язку з тим, що сам Донецький аеропорт та територія, що межує з ним, вільна від розміщення цивільного населення Донецька, тож наші артилерійські підрозділи мають змогу виконувати спокійно вогневі задачі, маючи координати усіх точок, усіх площинів, що межують з територією Донецького аеропорту, старого, нового терміналу, а також диспетчерської вишки, всякий раз, коли наші позиції бойовики намагаються штурмувати, до діла беруться наші гармаші, які ефективною стрільбою, влучною стрільбою знищують вогневі підрозділи бойовиків, знищують штурмові підрозділи бойовиків, знищують їх особовий склад та бойову техніку. Із зони проведення антитерористичної операції я повернувся 10 днів тому назад, прибув за викликом начальника Генерального штабу, отримав нові задачі, які зараз реалізовую. До холода привикнути дуже важко. Найважче, мабуть, в цих умовах захисникам Донецького аеропорту, тому що та споруда, що залишилась від колись модернового здання, модернової споруди, мало що нагадує ті привабливі умови і ті умови, в яких зручно було знаходитись тим людям, які потрапляли на територію Донецького аеропорту. Нині там розруха, там вирує вітер, там морози, в окремі дні до мінус 20 градусів морозу. А будь-якій людині, це по-друге, будь-якій людині дуже важко привикнути до смерті, до тих ужасів, які з дня на день демонструє нам ті події, що відбуваються на сході України. Саме тому діяльність учасників антитерористичної операції спрямована на те, щоб у як коротші терміни забезпечити мир та спокій на сході України. На жаль, наші візаві, представники іншої сторони конфлікту, не поспішають владнати ситуацію на сході України, продовжують вести вогонь по наших позиціях, ведуть вогонь по мирних мешканцях Донбасу, стріляють по тих населених пунктах, що знаходяться під нашим контролем, тим самим сіють руйнування, смерть та хаос.